У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте серпня ворог здійснив серію комбінованих ударів по місту Суми та Шосткинській громаді. В обласному центрі пошкоджень та руйнувань зазнали будівлі одного із вищих навчальних закладів міста. Виникла масштабна пожежа. Через загрози повторних ударів рятувальники тимчасово призупиняли роботи. Всі осередки горіння ліквідовано. В Шосткинській громаді під російський удар потрапив житловий сектор. Вогонь охопив житлові будинки та господарські будівлі. Пожежі також ліквідовано пожежно-рятувальним підрозділом. За попередньою інформацією, на щастя, люди не постраждали. Події під час апаратної наради при міському голові прокоментував шосткинський міський голова Микола Нога.
Минула доба пройшла теж надзвичайно гучно. У два двадцять у Воронежі прилетіли безпілотні літальні апарати, зруйнували житловий будинок багатоквартирний. Бог помилував людей, що вони, хтось сховався, хтось вискочив в вікно. Будинок розрушений повністю. Фундамент і той частково. Серед ночі також було, був напад на Вовнянський старостинський округ, зруйноване приміщення сільськогосподарського підприємства. Тримаємось, але розуміємо, що ворог продовжує посилювати агресію на нашій території.
Як зауважила начальниця управління з надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, один із будинків, в якому мешкало декілька родин, майже повністю зруйновано. Для життя він більше не придатний.
Будемо співпрацювати з цими родинами, там дом на декілька входів, чотири родини.
Говорили на апаратній нараді й про жнива на Шосткинщині. Аграрії практично завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур.
Намолочено вісімдесят тисяч тонн зерна. На сьогодні розпочали обмолот вівсу, якого обмолочено триста п'ятдесят гектарів та намолочено п'ятсот п'ятдесят тонн зерна при середній врожайності сорок чотири центнери з гектара. Також проводяться роботи з підготовки ґрунту з внесенням мінеральних добрив, пахота, культивація, каткування для посіву озимих культур, таких як озимий ріпак, озиме жито, озима пшениця. Але за відсутністю опадів на сьогоднішній день, на жаль, стримується посівна кампанія з озимого ріпаку. Але попри всі ризики вже посіяли тисячу сто шістдесят гектарів, що становить двадцять один відсоток від запланованого.
Микола Нога закликав аграріїв подбати про безпеку свого майна.
Сільськогосподарські підприємства повинні розсередоточити свою техніку і матеріальні ресурси. Тільки за останні дні чотири підприємства зруйновані. Чотири. Це ми думаємо, що десь завтра, десь через неділю, через місяць. Негайно розсередоточить і ресурси, і техніку. Він б'є підряд усі сільськогосподарські підприємства.
В тому числі цієї ночі.
Міський голова закликав населення переходити в укриття під час повітряних тривог.
Хочу ще раз наголосити, що ми повинні берегти один одного, ми повинні думати кожен за свою безпеку. Якщо зараз тривога, якщо зараз поруч шахеди, прошу перейти в укриття.